Цього відео дуже проста. Хочу знайти декілька точок, на яких ми зупинимося. Якщо ось ці собаки не зжируть мій дрон, <laughs> то не знімаю гарні, гарні кадри, краєвиди. От що я не думав, що буду знімати відео про F P V в форматі влогу. Я собі взяв патч-антенну, я ще з нею не літав жодного разу, тому сьогодні буду перший раз пробувати. Я сподіваюся, що це буде набагато краще, тому що ті, що заводські антенки на окулярах, вони взагалі нікуди не годяться. Так, ну це вже цікаво виглядає. Зараз трошки туди вище пройдемо, подивлюсь, що там. Чи десь буде місце для взльоту. Поки що не буду шукати кращого місця. Десь тут попробую <laughs> взлетіти, а сюди десь приземлитися. <laughs> Трошки покошу траву. Треба протестувати патч-антенну і як взагалі буде пробиватись сигнал через оцю всю траву, дерева. Я тобто спробую десь отуди пролетіти. Та GoPro-шку приєднав і антенки під'єднав. Страшно, <laughs> страшно згубити дрона, тому що це вже не галявина. <laughs> Тупо ліс. Якщо він би десь впав в тому лісі, я б вже його не знайшов. Це, це гірше реально, ніж тоді я на водоспаді літав. І ще <laughs> одна причина: ось тут собачки бігають. <laughs> Ось ці собачки дуже-дуже хотіли зжерти того дрона. Можливо, ще трошки пройдемося десь, знайдемо якийсь кращий краєвид. Ще трошки політаємо. Можливо, вдасться знайти якусь галявину нормальну, не таку, як тут. Хочеться десь пофрістайлити, щоб було менш небезпечно.
Зараз пофрістайлиш.
<laughs> Та з, з песаками не пофрістайлиш. Фрістайл буде заключатись в тому, щоб втікати від цих от, оцих от <laughs> собак, які хочуть його зжерти. От ви бачите це дерево? Бачите? Я його хочу облетіти. Ну, бажано не згубити дрона, і щоб оці не з'їли дрона. Ну, по ідеї, по ідеї, <laughs> я сподіваюсь, сигнал має спокійно пробитись. Тобто я отако облечу дерево і вернусь сюди, і тут приземлюсь. Собаки вже на повідках. <laughs> Ну що ж, буду пробувати. Так, Air включено, полетіли. Зв'язок добрий. Цікаво, як буде, коли я вже підлечу ближче до дерева. І його облітаю. Зв'язок добрий. Супер. Все вийшло. Так, головне зараз його добре посадити. Є. Я просто хочу, щоб ви на це подивилися, <laughs> як він приземлився. Якби не було біпера, ну, знайти його було би складніше. От. Ну і плюс я недалеко від себе впав, так що все шикарно. Бачки молодці, не зжерли дрона. <laughs> О, як вони його хочуть, дивіться. <laughs> Ми тільки піднялися трошки вгору. В принципі, тут така невеличка галявинка є. І я зможу тут трошки пофрістайлити. Так, в мене залишилось на цій батарейці три і вісім вольта на секцію. Загалом двадцять два і сім. Політаю трошки по фрістайлю, <laughs> що в мене вийде. Все, собаки пішли бігати, а я літати. Так, вольтаж три і шість при польоті. Добре. Ну, звісно, то фрістайлом не назвеш, то просто базові трюки, але все ж. Ой-ой-ой-ой. Як реве та стогне. три і п'ять вольтаж, забирай їх. Що там з ними? Мокрі? Ну, якщо ти кажеш, що вони мокрі, то мені головне в калюжу не впасти самому. Ай, бляха. Я, напевно, порахую, скільки раз я в відео сказав <laughs> про те, щоб собаки і з'їсти мого дрона. <laughs> Ну, вони молодці. Дрона не з'їли, побігали. Я собі політав гарно.